На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Півроку зі знижками. Згідно з меморандумом, підписаним між обласною владою та аптекарями, багатодітні родини Рівненщини мають можливість купувати медпрепарати на десять відсотків дешевше.
Думаю, гривні триста-чотириста вже прийшлося зекономити.
тридцять вісім із сорока чотирьох міських котелень уже протестовані та готові до пуску тепла. У Рівному підходить до завершення підготовка до зими.
Техніка, яка буде задіяна на утриманні зимовому доріг нашого міста і тротуарів, підготовлена до зими на сто відсотків.
Велосипедисти пропагують здоровий спосіб життя. Всеукраїнська велоестафета «Спорт для всіх єднає Україну» вже у восьме завітала на Рівненщину.
Як дощ, то трохи некомфортно їхати, а так то на Київ дорога хороша, нормально можна їхати.
Спортивний табір стартував на території дванадцятої школи Рівного. Його учасники грають у волейбол, футбол, флорбол, фрізбі та інші ігри.
Мета цього літнього табору для того, щоб заінтригувати дітей, показати їм якісь, можливо, нові ігри, навчити їх командній єдності.
Тисячі багатодітних сімей Рівненщини вже скористалися знижкою на ліки в аптеках краю. Десятивідсоткове здешевлення медпрепаратів вже півроку мають багатодітні сім'ї, а також родини, які виховують дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Це передбачено в меморандумі, який у березні підписали голова облдержадміністрації Василь Берташ і представники фармацевтичного ринку Рівненщини. Більше про те, як втілюється у життя написане на папері, Вікторія Катеринчик.
Жителька Володимирця Людмила Герман разом з чоловіком виховує чотирнадцять дітей. Найстаршій двадцять три роки, а найменшій нещодавно виповнилось три. Жінка розповідає, з такою кількістю малюків до аптеки доводиться звертатись чи не щодня.
Найчастіше це у мене бінт, зеленка, вата, мазі, то порізав пальця, то десь прибив, ну, простудні, від простудних захворювань, сиропи від кашлю.
Пані Людмила підрахувала, що завдяки знижкам, які нині надають аптеки для багатодітних сімей, за півроку вдалося зекономити чималу суму.
Кожен раз береш на сто, на п'ятдесят, буває більше ста, це ж десять відсотків це гроші. Так як В наших сім'ях ми економимо кожну копієчку. Думаю, гривні триста-чотириста вже прийшлося зекономити.
Загалом у Володимирецькому районі такою знижкою має можливість скористатись понад дві з половиною тисячі сімей, в яких виховується одинадцять тисяч дітей.
В районі підписали такий меморандум дванадцять аптек. Наш район фактично весь належить до району постраждалих від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Із шістдесяти одної тисячі жителів району майже п'ятдесят дев'ять тисяч – це пільгова категорія населення, які мають змогу користуватися ще й пільговими чорнобильськими ліками.
Загалом же в області такий меморандум вже підписали сто шістдесят аптек. Крім того, деякі фармацевтичні мережі продають за пільговими цінами не лише вітчизняні, а й імпортні дороговартісні медпрепарати.
Відповідно до внутрішнього наказу аптеки здійснюється відпуск ліків для таких пільгових категорій, як пенсіонери, багатодітні сім'ї, інваліди ветеранів Великої Вітчизняної війни і афганці. Що щоденно надається десятивідсоткова знижка для, не, не тільки для виробництва українського, а для імпортного виробництва.
Такі соціальні проекти, переконаний очільник області, вкрай важливі, адже надані знижки – суттєва допомога для таких родин.
Якщо у нас в області двадцять одна тисяча багатодітних сімей, а що таке багатодітна сім'я? Я сам народився в багатодітній сім'ї. Це восьмеро, десять, п'ятнадцять дітей. Якщо десять відсотків знижки на ліки, оце яка сума для сімейного бюджету.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
тридцять вісім із сорока чотирьох міських котелень уже протестовані та практично готові до пуску тепла. Про це повідомив головний комунальник Рівного Іван Гема. Загалом підготовка до нового опалювального сезону у місті підходить до завершення. В управлінні Ж К Г переконують, до початку зими встигнуть усе.
Готуватись до нового опалювального сезону комунальники почали не у вересні, а щойно завершився попередній, переконує Іван Гема. Це дозволило їм спокійно проаналізувати проблеми, які виникали раніше, і з'ясувати, на латання яких дір потрібно направити найбільше сил і грошей. Усе заради того, аби до початку зими підійти максимально готовими.
Лікувальні заклади практично готові, освіта готова, дошкільні і навчальні заклади практично готові, мостове господарство практично готове в місті Рівному, техніка, яка буде задіяна на утриманні зимовому доріг нашого міста і тротуарів, підготовлена до зими на сто відсотків.
Зараз комунальники вже завершують те, що запланували з поточного і ямкового ремонту доріг. Інша справа з капітальними покращеннями шляхів.
Те, що стосується капітального ремонту, в зв'язку з змінами деякими в законодавстві, з оформлення документів, це і експертиза проєктів, і отримання дозволів на початок робіт, воно трошки затримує роботу, але ми до початку Холодів закінчимо і дані роботи.
Іван Гема переконує, хотіли б зробити у місті і набагато більше, втім усе традиційно впирається у відсутність грошей. За його словами, ані місто, ані держава фінансово майже не допомагають на ремонти та інші комунальні роботи. Тому їм традиційно залишається розраховувати лише на плату за компослуги городян. Ірина Василовська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
двадцять вісім дітей влаштовано до прийомних сімей та будинків сімейного типу Рівненщини з початку року. Це на семеро більше, ніж торік. За показником сиріт, які охоплені сімейними формами виховання, наша область залишається однією з найкращих в Україні, констатують чиновники. До сорока семи прийомних сімей цьогоріч додалося ще п'ять. Також створили два нових будинки сімейного типу. Тепер їх в області двадцять. Збільшення кількості охочих прихистити дітлахів начальник служби у справах дітей обласної адміністрації Віктор Марчук пояснює посиленою просвітницькою роботою.
Враховуючи те, що в минулому році не було зменшення усиновлення порівняно з дві тисячі десятим роком, ми почали шукати причини. І як виявилося, що в подальшому без підтримки, без допомоги громадськості, громадських організацій, засобів масової інформації ми не зможемо досягнути тих результатів, щоб кожна дитина мала сімейне виховання.
Делегація Корецького району взяла участь в обжинках, які організував Люблінський повіт сусідньої Польщі. Корецькі артисти виступили перед поляками з концертом, а освітяни обмінялися досвідом. Крім того, наші земляки отримали від люблінців коштовні подарунки, які саме знає Петро Мідріган.
Кожної осені територія спортивного аеродрому поблизу села Радавець Люблінського повіту перетворюється на велетенський ярмарок. Щоправда, тут не лише продають та купують, а й вшановують тих, хто працює на землі.
Tradycja u nas dożynek sięga czasów bardzo dawnych, jeszcze takich czasów szlacheckich, siedemnastego osiemnastego wieku.
Традиція проведення обжинків є дуже давня і сягає ще часів шляхетства сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
Zawsze po żniwach kiedyś we dworze szlacheckim żniwiarze wili wieniec i potem zanosili do gospodarza, a gospodarz organizował takie spotkanie, biesiadę w podziękowaniu za ciężką pracę.
Завжди після жнив на подвір'ї маєтку в'язали жнивний вінок, заносили його господареві, а той вже частував селян, дякуючи їм за важку працю і зібране збіжжя.
Головною подією такого свята є урочиста хода і презентація обжинкових вінків, представлених кожною гміною. Ці дивовижні композиції із колосся, насіння, квітів, овочів та фруктів – витвори рук учасниць так званих гуртків сільських господинь, які діють у кожному населеному пункті. Наприклад, над цим вінком жінки із гміни Войцехов трудилися більше як два тижні, тому дуже раді, що мають нагоду показати і себе, і результати своєї праці. Та й можливість отримати нагороду, адже за найкращий вінок передбачено премію в сумі майже дві тисячі гривень. Не поїдуть з обжинків без подарунків і партнери Люблінського повіту, представники Корецького району. До речі, на цей раз до складу делегації увійшли не лише артисти, а й директори восьми шкіл, які ознайомились із досвідом роботи польських колег.
Учасники народного аматорського фольклорного колективу «Серпанок» Корецького районного будинку культури і дозвілля на головній обжинковій сцені подарували багатотисячній аудиторії своє мистецтво. А голова райдержадміністрації Борис Дицяк вже клопочеться, як доставити цей не новий, але цілком придатний для експлуатації пожежний автомобіль до Корця.
Це реальний результат тих намагань, тих, тої співпраці, тих виїздів до Польщі, з поляків до нас. Нам цю машину віддають за один євро е, до Корця. Крім того, нам віддають реанімобіль на базі Mercedes, Sprinter Mercedes дві тисячі першого року. Вона не нова машина, але це реанімобіль з повною начинкою, абсолютно повною начинкою, так як воно повинно бути в Європі і тому подібне.
Різнобарвні, веселі і смачні обжинки тривали до пізнього вечора. Сільські ради рекламували туристичні і кулінарні принади своїх регіонів, продавці сільськогосподарську техніку, а майстри – своє ремесло. Пошануй себе сам, тоді й інші тебе шануватимуть. Так не лише думають, а й діють землероби Люблінського повіту, організовуючи такі величні імпрези. Дякують Богові, землі і собі за вирощений врожай і моляться Всевишньому, щоб так було і надалі. Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, Радавець, Польща, спеціально для інформаційної програми «День».
Юні рівненські гітаристи здобули гран-прі на міжнародному конкурсі у Болгарії. Крім цього, у вихованців музичної школи імені Лисенка шість перших місць. Випередили наші земляки музикантів з дев'яти країн. Своїми враженнями від болгарського фестивалю вони поділилися з журналістами дня.
Саме цей виступ ансамбля гітаристів Рівненської музичної школи номер один імені Миколи Лисенка здобув гран-прі на міжнародному арт-фестивалі «Сузір'я в Несебрі», що відбувся у цьому древньому болгарському місті. Крім рівнян, участь у ньому брали конкурсанти з Ізраїлю, Росії, Румунії, Польщі, загалом дев'яти країн.
Нам дуже приємно, що ми на цьому фестивалі вибороли шість перших місць. Крім того, журі відзначило мене спеціальною педагогічною нагородою.
Торік представники музичної школи імені Лисенка теж їздили до Болгарії на інший фестиваль «Слов'янський вінець». Переконують, конкурс у Несебрі має помітно вищий рівень.
На мій погляд, все-таки більш потужний, насичений, яскравий все-таки цьогорічний «Созвездие в Несебрі». По, по тому, як це фінансується, як це висвітлюється в організації конкурсу і, напевно, в тому, якої сили колективи приїхали саме на конкурс. Ми змагалися з справжнім професіоналом.
Призерами фестивалю стали як колективи, так і окремі виконавці з Рівненської музичної школи.
Я не очікував, що я займу перше місце. Я грав там Малагенью і романс. Ну, мені дуже сподобалося перебувати у Болгарії.
Зайняла перше місце, емоції зашкалювали. Я перший раз дізналась, що таке сльози радості, що сльози щастя.
Серед переможців і хор «Унісон». Його керівник розповідає, участь у подібних фестивалях – неабиякий стимул для дітей.
На протязі шести років вони готувалися. Спочатку в молодшій групі, потім старші перейшли. І це вже у них не перший конкурс. Також на міжнародному конкурсі вже ми займали, але вони з кожним роком підростають, і їх рівень, фаховий рівень піднімається все на вищу ступінь.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Зйомки короткометражки про туристичні місця Волині добігають кінця. Знімальна група вже відвідала Пересопницю, озеро Світязь, Почаївську лавру та Луцький замок. На черзі музей бурштину. Нагадаємо, минулого тижня організатори проєкту «Волинь туристична» провели кастинг, запросивши на нього усіх охочих. У підсумку головна чоловіча роль дісталася актору облмуздрамтеатру Станіславу Лозовському, а жіночу виконує актриса-аматорка Олена Кушнірук. Згідно з сюжетом, нашими краями мандрують двоє людей, їхні шляхи увесь час перетинаються, однак знайомляться вони лише наприкінці відео.
Ми будемо намагатися його крутити якомога ширше. Центральні канали, можливо, десь назовні, на всіх виставкових заходах, в інтернеті. Всюди, де візуальна така презентація буде помітною, цікавою. Ну, звісно, в першу чергу це телебачення.
Спорт для всіх єднає Україну. Велоестафета під такою назвою вкотре завітала до Рівного. З різних частин держави велолюбителі їдуть до столиці, аби там разом відзначити День фізкультури та спорту. Одинадцятеро рівнян до інших представників так званого західного напрямку приєдналися на кордоні з Волинню. Як Рівненщина зустрічала естафету, бачила Людмила Усік.
Колона з волинських велосипедистів наближається до кордону з Рівненською областю. Тут їх чекають місцеві спортсмени. Попереду у хлопців та дівчат довга дорога до столиці. Як годиться, велоколону зустрічають з маршем. Його вправно грає шкільний духовий оркестр, хоч і на стареньких інструментах. Це, переконаний його керівник, додає настрою та швидкості спортсменам.
Дуже допомагає, збадьорює, збадьорює, ще раз збадьорює. Зараз ми заграємо для них, для, для вас і для тих, хто прийде, марш молодості.
Як молодих, так і досвідчених спортсменів зустрічають за народними традиціями. Один із найменших учасників, одинадцятирічний Томас, відстані не боїться. Його у велоспорт привів батько. І проїхати чотири області, каже, буде нескладно.
Нормально, готово.
На кордон з Рівненською областю приїхали спортсмени з семи регіонів. Колона складається із майже сотні велосипедистів. Серед них чимало і дівчат. Віка Ярошенко прямує до кінцевої точки з Хмельницького. Втому на дорозі не відчуває, але підйоми, каже, трохи ускладнюють рух.
Мені, якщо чесно, мені не, не, ну, не тяжко, але деяким, ну, дітям навіть тяжко, тому що вони деякі навіть, навіть їдуть перший раз. Важко пі- підйом виїжджати. Ну, інколи буває, що дуже затяжні і дуже тяжко.
Кілька хвилин перерви і спортсмени покрутили педалі до Рівного. На головному майдані міста чергова зустріч. Місцевим спортсменам передають стяг області, якого вони повезуть до столиці. Велосипедисти зізнаються, після Рівного буде легше, адже дорога до Києва нова.
Раніше команда Рівненської області їхала через Тернопіль, Хмельницьк, Вінницю, Житомир і тоді в Київ. Це було набагато більше, ніж так, попередній рік і теперішній. Як дощ, то трохи некомфортно їхати, а так то на Київ дорога хороша, нормально можна їхати.
Є серед учасників велоестафети і ветерани спорту. п'ятдесятисемирічний Анатолій Іващук ще зі шкільних років полюбив велодистанції. До цього привчає і молодше покоління.
Практично кожен день, звісно, не по сто кілометрів, не, да, по п'ятдесят, по сорок кілометрів. Я собі не уявляю життя. І справа в тім, що діти на мене дивляться і хочуть бути похожим.
Протягом усього шляху велосипедистів супроводжують під час руху даїшники та медики, а ще автобуси на випадок, коли хтось втомиться чи поламається велотранспорт.
Вони всі подорожують своїм транспортом, власне, велосипеди, велосипедами. І вже коли є якісь прикрі ситуації, то в нас буде відряджений спеціальний автобус. Ось, і спортсмен може під'їхати автобусом. Хоча переважно вони їдуть всі на колесах своїх.
Фінішують учасники восьмої велоестафети «Спорт для всіх єднає Україну» на День спорту восьмого вересня у Києві. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Дитячий спортивний табір протягом чотирьох днів триватиме у Рівному на території дванадцятої школи. Стати його учасниками зможуть усі охочі віком від семи до чотирнадцяти років. Мета, кажуть організатори, показати школярам переваги спортивного дозвілля.
Спортивний табір релігійного клубу «Авана» на території навчально-виховного комплексу номер дванадцять стартує вперше. Його організатори спільно з дирекцією закладу в першу чергу хочуть виховати у дітей спортивний дух та навчити командній єдності.
Мета цього літнього табору для того, щоб заінтригувати дітей, показати їм якісь, можливо, нові ігри, Е, навчити їх командній єдності, вболівати один за одного, підтримувати один одного.
Щодня протягом трьох годин діти будуть задіяні у спортивних змаганнях та братимуть участь у різноманітних гуртках. Організатори запропонували учасникам широкий вибір ігор. Це і волейбол, футбол, флорбол, фрізбі та багато іншого.
Я сьогодні хочу приймати участь в флорболі. Це хокей тільки з клюшками та м'ячиком. Просто на землі ходить, а не на ковзанах.
Дирекція навчально-виховного комплексу твердить, що цей проект націлений передовсім на пропаганду здорового способу життя. І оскільки не кожен учень відвідує спортивні секції, даний табір – чудова можливість здобувати спортивні навички та провести цікаво своє дозвілля.
Він є дуже важливим для учнів, я думаю, не тільки нашої школи, а будь-якої школи. Бо я вважаю, що дуже важливо, чим займається дитина в позаурочний час.
Дуже класно, дуже багато позитивних емоцій, дуже багато друзів з'являється.
Спортивний табір буде діяти протягом чотирьох днів на території спортивного майданчика навчально-виховного комплексу номер дванадцять. Стати його учасником можуть всі бажаючі віком від семи до чотирнадцяти років. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.